Правильна посадка півоній восени сприяє їх потужному росту і формуванню кореневої системи навесні, забезпечує додатковий захист від грибних хвороб і шкідників, а головне – прискорює початок цвітіння на цілий рік. Коли краще садити півонії – восени або навесні? Терміни посадки півоній восени. Півонії із закритою кореневою системою можна садити як навесні, так і восени з однаковим успіхом. Осіння посадка і пересадка півоній пов'язана з їх біологічною особливістю, повторним відростанням кореневої системи з середини серпня по початок вересня. У цей період у півонії утворюється багато молодих всмоктуючих корінців. Якщо садити або пересаджувати рослину в цей час, процес різко переривається, що сильно послаблює кущ. Тому кращий термін для посадки і пересадки півоній – після закінчення осіннього формування кореневої системи, з п'ятого по двадцять восьме вересня в залежності від клімату вашого регіону. У південних регіонах України термін посадки півоній може тривати до кінця жовтня. Переваги осінньої посадки. Зазвичай півонії зацвітають на третє літо після посадки. При осінній посадці цвітіння починається вже на друге літо. Крім того, посадка півоній під зиму сприяє гарній загартуванню молодих рослин. Також осіння посадка у відкритий ґрунт дозволяє уникнути ураження молодих рослин шкідниками і хворобами. У наступному році зміцнілі півонії будуть набагато стійкіше до цих проблем. Пізня осіння посадка не бажана, так як для вкорінення півоній потрібно мінімум місяць. Ранні холоди можуть призвести до вимерзання рослин взимку. Як правильно посадити півонії восени? Місце для посадки півоній. Дуже важливо вибрати правильне місце для посадки. Воно повинно бути добре освітлено сонцем протягом всього дня. Навіть невелике затінення послаблює рослини, призводить до втрати пишності і яскравості цвітіння, яке до того ж почнеться пізніше. Ідеальне місце для посадки півоній – невелике піднесення. Ґрунтові води не повинні залягати ближче, ніж півтора метра від поверхні землі. Півонії, посаджені в тіні, можуть взагалі не цвісти, так як для формування бутонів потрібно багато сонячного світла. Кущі півоній не люблять протягів і холодного вітру, враховуйте це при виборі місця. Підготовка ґрунту. Півонії воліють легкі, пухкі, родючі, багаті органікою нейтральні ґрунти Р Н сім. Важка глиниста або кисла земля не підходить. Кислий ґрунт потрібно нейтралізувати доломітового борошном два кілограми на один квадратний метр. При підготовці клумби на глинистому ґрунті внесіть на один квадратний метр два відра компосту або перепрілого гною, два відра листової землі і одне відро піску. Підготовка посадкового матеріалу.
Півонії із закритою кореневою системою не вимагають спеціальної підготовки. При пересадці півоній діленням куща стебла потрібно підрізати до висоти десять-п'ятнадцять сантиметрів. Посадка півоній восени. Ми вже пояснили, чому півонії краще садити восени, а не навесні. Але і весняна посадка дає хороші результати. Посадка і пересадка півоній – нескладна робота. Головне дотримати терміни осінньої посадки. Оскільки коренева система півоній йде глибоко в ґрунт, посадкові ями повинні бути глибиною шістдесят п'ять-сімдесят сантиметрів і діаметром шістдесят-шістдесят п'ять сантиметрів. Відстань між рослинами вісімдесят-дев'яносто сантиметрів для середньорослих сортів і один метр двадцять сантиметрів, один метр сорок сантиметрів для високорослих. На дно ями покладіть дренаж збитої цегли або щебеню шаром дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Заповніть яму поживною сумішшю компосту, родючого шару, піску та листової землі у пропорції два до одного до одного. У кожну яму додайте дві столові ложки подвійного суперфосфату і сульфату калію, а також піввідра деревної золи. При посадці стежте, щоб бруньки росту біля основи стебла були нижче поверхні землі на три з половиною — п'ять сантиметрів. Якщо посадити глибше, півонії можуть не зацвісти. Занадто близьке розташування нирок до поверхні призведе до їх вимерзання і загибелі рослини. При посадці півонії із закритою кореневою системою просто перевалите кущ з горщика в яму. При пересадці діленням куща акуратно розправте коріння в ямі, щоб вони не загиналися вгору. Тримайте кущ на вазі і поступово присипайте коріння ґрунтовою сумішшю. Після посадки ущільнити землю навколо куща руками, щоб не залишалося порожнеч. Посаджені півонії добре полийте, десять літрів під кожен кущ, і замульчируйте землю навколо соломою або листовою землею шаром п'ять-шість сантиметрів. Як доглядати за півоніями восени? Полив. Півонії люблять вологу, тому поливати їх потрібно регулярно. Оскільки коренева система йде глибоко, більш ніж на один метр двадцять сантиметрів, поливи повинні бути рясними. Зазвичай під дорослу рослину виливають чотири лійки води. У суху погоду поливайте два рази в тиждень, в спеку – через день. Але не переливайте, вода не повинна застоюватися, інакше коріння і стебла почнуть гнити. Поливайте вранці або ввечері, щоб краплі води не спалювали листя і квіти на сонці. Добриво півоній. Добрива відіграють важливу роль у зростанні та цвітінні півоній. У перший рік рослинам вистачить добрив, внесених при посадці.
Влітку можна підгодувати гнойовою рідиною один до десяти, а восени – готовим мінеральним комплексом для декоративних культур. У наступні роки підгодовуйте півонії так. Перша підгодівля – розчин сечовини двадцять грам на десять літрів води після танення снігу. Друга – гнойова жижа один до десяти в середині червня під час цвітіння. Через три роки після посадки щовесни, на початку травня, вносити по піввідра перепрілого гною або компосту. Остання підгодівля в середині вересня мінеральним комплексом. Видалення бутонів. Півонії зазвичай зацвітають на третій рік, але бутони можуть з'явитися і на другий. В цей час рослини ще слабкі, тому бутони краще видалити, акуратно зрізавши їх. Підготовка до зими. Це важливий етап для збереження півоній взимку. Після перших заморозків, коли стебла і листя замерзнуть, обріжте надземну частину на висоту п'ятнадцять сантиметрів. Раніше обрізати не потрібно, поживні речовини повинні перейти до коріння. Засипте клумбу опалим листям шаром тридцять п'ять-сорок сантиметрів. Зверху покладіть ялиновий лапник в два шари. У дуже холодні зими можна додатково вкрити агроволокном, добре закріпивши його по краях. Кращі сорти півоній. Ми розповіли, як правильно садити півонії восени. Тепер представляємо вам кращі сорти з нашої колекції. Наша колекція півоній включає такі сорти: Red Grace, Blush Queen, В. Ф. Тернер, Supreme, Пітер Фрінд Вагенар, Міс Екхарт, Гарден Трежа, Адольф Руссо, Сара Бернар, Ненсі Нора, Мамин улюблений, Подарунок коханій, Принцеса Маргарет, Місіс Хемерік, Діннер Плейт, Японський місяць, Щербет, Пітер Бранд. Детальніше про ці сорти ви можете дізнатися на нашому сайті. Також рекомендуємо прочитати наші статті. Посадка півоній і догляд за ними. Як правильно доглядати за півоніями навесні?